Всім вітання. Купив собі до косарочки ось такі ножі. А коли купував шплінт, хоча б один про запас треба було взяти, якось воно вилетіло з голови. Три замінив, загнулись начебто нормально, хоч вони з сирого металу зроблені, але було таке, що, бачите, відламується. Ну і відламалося, звичайно. Стосовно ножів. Давайте отак. Ножі замовив по двадцять п'ять гривень, вони виявилися нашого вітчизняного виробника. Продавець передзвонив, каже, є по двадцять вісім, ось отакі польські. Ну, начебто так, сталь суха, головне, <laughs> щоб вона була паралельна і в'язка. Щоб, ну, тіла, в принципі, достатньо, вивернуть не вивернуть. Так, отвір тут дев'ятнадцять. Пальці, пальці на даній косарочці стоять на шістнадцять, вірніше п'ятнадцять і п'ять.
На даній.
Ну, не взяв я з собою е, штангенциркуля. Колись, та ну, буквально недавно мені людина, мене людина запитала, виявляється, <laughs> якраз, ну, один не один, але попався мені із, на якому я, власне, розміри заміряв, оця ось висота ось цієї шийки була якраз вісім начебто міліметрів, а так вони трішечки менші. Чому? Тому що два я замінив, третій мінять, дивлюся, дійсно шийка тут більша. Так? Оцей ніж, він лягає ось таким чином. Звичайно, це, ну, скорше за все, і небезпечно, але будемо вважати, що в нас ножі якісні, так? Тому що тіла з цього, з цього боку вистачає, вирвати, виламати їх мусить, мусить витримати. Так? А для того, щоб він йшов в площині, а він повинен йти в площині, я купив на чотирнадцять отакі шайби. Ну, хто канал дивиться, знає, що в мене є отакий гравер. Так, оцим гравером я знімаю по внутрішньому діаметру, скільки там, пів міліметра виходить.
І, власне кажучи, мусить зайти. Якщо не заходить, то ще разочок повторюю. <laughs> Так, зайшло. Ніж ставляємо так шайбочкою донизу, ріжучою площиною до <laughs> цієї шайбочки, зверху надіваємо шайбу, ну поки що тут у мене немає чим шплінтувати, на один усик небезпечно. Цвях, можливо, доведеться, але подивлюсь, щось, щось можливо придумає. Зайшло якраз в рівень, залишається там, мабуть, пів міліметра або нуль сім. Ну це так, можливо, навіть один міліметр. А якщо, так, це я залишу вже сюди. Подивитися на ті, які стоять, ну ось. І якщо ось оці, то ці гойдалися, ніхто їх шайби туди не ставляв. Ну, так чи не так, але тут у мене ход десь міліметрів шість, тут міліметрів <laughs> двадцять. І було нормально. Ну, головне, щоб сталь ця була в'язка, не крихка, не перепалена. Так, я дивлюся, начебто ріжучу кромочку. Ну, точить я не буду, тут, в принципі, цього достатньо для того, щоб перебити. Можливо, колись терну прямо на тому, ну, поки що ні. Ось, е, сам процес, ну, я б не сказав, що складний. Одне єдине, що тут ґрунту десь понабивало, десь ні, ну молотком не відбивається. Саме складне це оці, скільки тут шістдесят, ну хай не шістдесят, будемо говорити грубо п'ятдесят кілограм.
Що це у нас таке непонятно? п'ятдесят кілограм засандалити сюди його на стіл. Тому що лежачи перевертать, там стоїть два сапуни. Я, ну, перші рази то я його затикав. Ну, це ж таке заткнеш, перевернеш, воно випаде і витече вся олива. Відповідно, рішили, можна було б і злить оливу, ну, рішили на стіл завантажити. Ну, далі подивимося. Оці вусики відігнуть, в принципі. О, ще один відламався. Да. То же саме з двох сторін. Я так думаю, що це ті, що тут один був тоненький, а це ті, що товсті. Товсті, мабуть, рівні, рідні були, вони вже знімались. Відповідно, двічі, коли знімеш, воно все. Тут, тут, власне кажучи, нема даже сенсу. Вони відламалися два. Погано, що виламалися, знімати звідсіля буде проблемно. Ті, що не ламалися, виймалися набагато краще, ніж цей. Ну, нічого не зробиш. Як є. Так. Був гарний шплінт, вже його немає. Вже треба таких два. Так, ну. Ну, тут шийка більша, ніж попередньому була. Цим, звичайно, зносу не було, трішечки вони ось тут витерлись, але не перекривали середину. Так, ну, раз почали ламатися, вже тоді будемо виймати їх усі.
Так, ну цей вийшов нормально. Так, є. Так, що ми робимо? Вниз одягаємо зверху. Далі ціляємо на отвір. І Так, ну і власне, що я вам хотів показати на фіналі. Коли вони будуть обертатися, то вони повинні <laughs> п'ять міліметрів не перекривати. Ну, в принципі, як? Перекриває, тільки якщо встигатиме зрізати. Так, тобто оце зараз по центру йде так, як воно повинно бути. Та ні, все чудово. десять зайвих. Супер. Оце те, що треба. Ось, ну, уже ж тоді, коли дороблю до кінця, поїдемо десь, знайдемо травку, протестуємо, як вона пиляє. Люцерку поки що не вийде нічого, тому що рішили <laughs> скосити без мене, доки я возився із цими ножами. Так, гадаю, що зараз вже її докашують. Ну нічого. Все. Те, що я вам хотів показати, я вам показав, як міняється. Було, що без проблем вийняв, назад шплінт вставив. Було таке, що вже два поламалося. Так, ми будемо шукати якийсь з цього вихід, тому що, тому що треба буде попробувати, як вона працює. <laughs> Ну, все добре. Будемо бачитися, ставимо пальчики догори. Ну, а я, поки сонечко не зайшло, продовжу міняти ще раз, два, три, четвер, четвертий, да? Ось.